Усім доброї ночі. Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі 1+1, а також фільм. І сьогодні ми покажемо знамениту кінорок-оперу Нормана Джуісона «Ісус Христос - Суперзірка».
Рок-опера «Ісус Христос - Суперзірка» була написана 69-го року, коли зустрілися її автори – композитор Ендрю Ллойд Вебер та поет Тім Райс. У 71-му рок-опера вийшла на лондонській сцені, потім на Бродвеї. А в 73-му її екранізував кінорежисер Норман Джуісон, який на той час вже мав досвід постановки мюзиклу. Фільм «Ісус Христос - Суперзірка» зайвий раз засвідчив, що у кожного покоління свій кіноісус, і бачення образу Христа залежить від суспільних змін. Так, на початку 70-х кіноісус заспівав і отримав визначення «суперзірка». Рок-опера «Ісус Христос - Суперзірка» стала викликом суспільствові, попсі, канонічному трактуванню біблійного сюжету. У фільмі апостоли гіпі, легіонери одягнуті в джинси та майки, а торговці продають не тільки корів та овець. Церква була обурена. Проти фільму виступили православні, католики, протестанти, євреї і навіть афроамериканці. І найбільших нарікань отримав образ Христа. Сама назва чого варта – Ісус Христос – суперзірка. Вона поставила Сина Божого на один щабель з Елвісом Преслі. Свого часу роль Христа навіть пропонували Джону Леннону. Ісус у фільмі не канонічний, позалітургійний, випадає з ритуалів церковного богослужіння. Він – герой мас-культури. Натовп підносить його, ідеалізує, робить з нього ідола, а потім, засумнівавшись в ньому, його розіп'є. Екранізація Ісуса Христа Суперзірки – це фільм в фільмі. Приїжджають музиканти, розігрують спектакль і від'їжджають. А Ісус Христос, чи то Син Божий, чи то звичайна людина, так і залишається розп'ятим на хресті.
Ну а зараз знаменитий фільм рок-опера "Ісус Христос - Суперзірка". Кінематографічної ночі.